Як ми переживемо цю зиму, насамперед залежить від наших успіхів на фронті, від сили наших захисників, можливості їх замінити. Тож особливо третя зима війни вимагатиме від нас непростих рішень щодо мобілізації, готовності захищати країну і чіткого балансу між потребами фронту і тилу, який цей фронт фінансує. Минулої п'ятниці у Верховній Раді прем'єр Денис Шмигаль пояснював, як діятиме принцип «воюй або працюй». Компанії, які хочуть забронювати своїх співробітників, мають офіційно платити їм мінімум 20 тисяч гривень. Економічне бронювання насамперед мало забезпечити повноцінну роботу критично важливих галузей економіки та оборонно-промислового комплексу. Однак відповідний законопроект рухається дуже повільно. Не підтримують цю ідею бронювання військові. Інакше як відкупом від армії вони його не називають. Ну а білий бізнес, який і податки платить, і працівників офіційно бронює, звертає увагу на тих, хто приховує і доходи, і своїх робітників. Розповідає Василь Саф'янюк.
Уряд робив декілька підходів до спроб зробити справедливу систему бронювання. Це справді є принцип «воюй або працюй», або компанії працюють і наповнюють бюджет, сплачуючи відповідний рівень заробітних плат і виходячи з тіні, або
Виступаючи перед депутатами, прем'єр Шмигаль фактично визнав, що принцип «воюй або працюй» у нас вже діє. Тобто так зване економічне бронювання, окрім інших критеріїв, отримало і чітку норму – офіційна зарплата мінімум 20 тисяч гривень. Це 2,5 нинішні мінімальні платні.
встановлення дуже чітких критеріїв для цілої України. Вони є галузевими, і середні заробітні плати в тих галузях, які підлягають бронюванню, відповідно Міністерством економіки були проінвентаризовані дуже чітко.
Чіткі норми зарплати встановили після ретельного аудиту підприємств, які бронюють своїх працівників. У жовтні президент обурився, що у нас 1,5 мільйона заброньованих. Міністерство економіки перевірило всіх, хто цим користується.
У нас загальна кількість підприємств, які мали статус критичної, було майже 20 тисяч компаній. За підсумками аудиту, біля 5% компаній були позбавлені відповідного статусу.
З грудня відстрочку від мобілізації за новими правилами знову можна оформити через портал «Дія». В уряді сподіваються, що новації зменшать зловживання. Найчастіше роботодавці тимчасово підвищували офіційну зарплату. Тепер за таке каратимуть.
Якщо по людині, яка заброньована, буде знижена заробітна плата нижче, ніж визначений критерій, То відповідно в кабінеті органу, який визначав критичність, буде відповідна позначка. І це може бути приводом для позбавлення критичності всього підприємства на строк не менше ніж 6 місяців.
Усі ці нововведення можна вважати економічним бронюванням, але офіційно його навряд чи так назвуть через чутливість теми у суспільстві.
Ми бачимо, ну, яка була сильна дискусія, в тому числі з військовими, вони проти економічного бронювання, бо, ну, з моменту справедливості, скажімо так, фактично це людина відкупляється від служби в армії. Це так розуміє багато хто.
Військові з передової ідею економічного бронювання зазвичай саме так і сприймають. Із сарказмом питають, чи можна їм купити принаймні кілька тижнів, а краще місяць відпочинку.
Як думаєш, економічне бронювання погано вплине на цю всю історію мобілізаційну?
Я не знаю даже, що це таке. Тому що, типу, ну, допустим, я теж можу собі купити, скажімо так, відпустку, да? Це бронювання.
Ну, виходить, ні.
А виходить, ні.
Спочатку ідея економічного бронювання передбачала баланс потреб мобілізації, захисту України та повноцінної роботи критично важливих галузей економіки і оборонно-промислового комплексу. Також це мало б сприяти виведенню бізнесу з тіні, наповненням держбюджету.
Якщо ти хочеш зберегти свого працівника, плати йому повну заробітну платню, там говорилося про 36 тисяч гривень. Зараз ту величину зменшили до 20 тисяч, тобто, по суті, цифра, яка нижче сьогодні середньої заробітної платні по державі.
Окрім зарплатного критерію, компанія, яка хоче забронювати працівників, не повинна мати податкових боргів і, головне, бути стратегічно важливою для економіки і безпеки держави.
Тобто це точно не є економічне бронювання в тому вигляді, в якому воно задумувалося. Це точно не додасть додаткових грошей до державного бюджету. Але це є спосіб не загострювати тему на рівні там суспільства і обійти гострі кути.
Обходження гострих кутів і несвоєчасне ухвалення важливих рішень вже не раз завдавало великої шкоди і втрат економічних, військових, територіальних і навіть людських.
Всі побачили в суспільстві, неодноразово ж намагалися ввести економічне бронювання, суттєвий спротив. І, можливо, цей спротив, ну, в чомусь сил військових дійсно справедливий. Для іншого прошарку суспільства, яке, ну, дійсно вимагає момент неможливість виконання контрактів без бронювання працівників.
Уряд розраховує, що цих кроків вистачить і для наповнення бюджету, і виведення економіки з тіні, і забезпечення сил оборони людьми, зброєю і технікою.
Всі діючі бронювання і всі діючі критичності залишаються діючими до кінця їх терміну, але не довше, ніж до 28.02.2025. Тобто за цей перехідний трьохмісячний період всі компанії мають переотримати критичність відповідно до нових правил і процедур.
Василь Софіанюк, Факти ICTV, Єдині новини.